А ми продовжуємо нашу уборку двадцять чотири години. Вчора близько п'ятої двадцять один ми були змушені зупинитися через велику зливу, яка застала нас посеред ночі. І ми прийняли рішення зупи-, зупинити уборку, так як, е, ну, маса була дуже-дуже, е, вологою. І ми вийшли в поле уже наступного дня, тобто сьогодні, і будемо продовжувати саме в тому місці, де ми вчора закінчили, і в той же самий час. Ранок, всі втомлені, і це дійсно екстремальні умови. Добре видно, за комбайном взагалі немає пилу, вологість зерна досягає дев'ятнадцяти відсотків, і тут на рослинах ми можемо бачити, як утворюються каплі, каплі води. Ну, це ж саме відбувається і на пшениці, але пшениця поглинає цю всю вологу. Ну, як ви бачите, колосок сам добре вимолочений, нам довелося зменшити зазор обмолоту для того, щоб гарно масу вимолочувати. Ось, ну і зараз я прийшов, поглянув, в принципі, немає ніде невимолочених колосків. Сама солома дійсно надзвичайно волога, і це значно ускладнює роботу для системи сепарації. Тобто у нас реально зараз екстремальні умови по обмолоту і по сепарації, оскільки вологість, е, висока, зранку ми вже десь орієнтовно одну годину працюємо. Ось. Е, комбайн працює плавно, без, е, проблем.
Це дуже крутий комбайн, я дуже давно на нього, дуже довго на нього чекав. Він прийшов до нас десь місяць тому, я дуже хотів вийти в поле, попробувати, як він себе покаже. Сьогодні ми це попробували двадцять чотири години. Продуктивність з нього дуже хороша, велика. А вночі, правда, трошки впала продуктивність, але цілком я задоволений цим комбайном. Втрат, втрати мінімальні. Ну, новий двигун, він зараз працює, на відміну від старих комбайнів, старіших моделей, він працює на низьких оборотах, має більш крутий момент, і тому його, як сказати, можна навіть важче задушити. От ми працювали на полеглиці, на сирій стеблі, і задушили його до тисячі двохсот, але він без проблем відновив обороти до своїх звичайних робочих оборотів.
Ну і ось добігає кінця наше дійсно екстремальне випробування комбайна ікс дев'ять тисяча, і ми вже готуємося до підведення висновків. Це були дійсно нелегкі двадцять чотири години для всіх, хто був задіяний в цьому випробуванні, але воно дійсно того вартує. Через значні опади ми були змушені призупинити нашу роботу і продовжити вже наступного дня. Але ми вважаємо, що випробування вдалося і результат дійсно вражає. Тож, за двадцять чотири години комбайн ікс дев'ять тисяча з жаткою ейч ді сорок п'ять ікс, нагадую, з робочою шириною тринадцять цілих сім десятих метра, зібрав сто двадцять сім гектар, що становить, е, близько тисячі ста тонн зерна пшениці.